Усім привіт.
Привіт.
Здоров'я бажаю, Єгор Олексійович.
Як для підстреленого маєш непоганий вигляд.
Не хвилюйтеся, Марія Семенівна, обов'язково знайдемо вашого кота. Да, до побачення, до побачення.
Гаразд, я вже побігла, мені ще в аналітичний потрібно.
Стоять! Що на лобі? Катя.
Бобров.
Що Бобров? Тебе побив Бобров? Замначальника аналітичного відділу?
Так. Ну, в сенсі. Ні, я йому ніс зламала. Головою, ну і ось.
Так. Все цікавіше і цікавіше. Отже, ти зламала ніс підполковнику Боброву. Навіщо?
Нехай він вуха закриє.
Саша, закрий вуха. Є закрите вуха.
Коротше, у відділі була вечірка. Я цілий день нічого не їла. А коли вже під вечір всі почали пити, то мене розвезло не по-дитячому. Я вийшла на балкон провітритись, а там Бобров. Схопив мене за блузку і почав до поручнів притискати. Однією рукою за шию, другою ремінь на штанях розстібає.
Ого. І що тепер? Він ж твій начальник.
Не знаю. Він вже рапорт накатав, що я йому без причини по п'янці ніс зламала. Тепер хоче, щоб я за власним писала.
Гаразд, я подумаю, що можна зробити. А вже можна?
Не можна.
Давно підглядаєш?
Заскочила на пару хвилин тебе побачити. Готуйся.
Так. Лаврентьєв сказав, якщо овації зірвемо, візьме мене першою скрипкою.
Ну, звісно, візьму. Тож до мрії залишився лише крок.
Ой. Прийдеш на концерт?
А ти хочеш?
Щоразу, коли я граю на скрипці, я думаю про тебе. Сьогодні теж, коли вимкнуть світло в залі, я буду грати для тебе.
Женька, ти коли так кажеш, мені здається, що я найщасливіша жінка на землі.
Ну, звісно, ти моя дружина, я тебе кохаю. Мені дуже важливо бачити тебе щасливою.
Навіть зараз ти так сказав, як я б ніколи не сказала.
Ти можеш набагато більше, ніж я. У тебе просто така робота. Тобі важко переключатися на лірику, я розумію. Тому всю сімейну романтику я беру на себе.
Обожнюю тебе. Добре, тож я постараюсь вирвати зі свого дурдому і приїду на концерт. Після десь повечеряємо і додому, так? Дивно. Остання згадка про Голікова-старшого восьмирічної давнини. Рік, коли все сталося.
Так. А його дільничий за місцем прописки теж каже, що вже багато років Голікова там не бачив.
Може, виїхав з країни? Злякався розплати Ільїна і звалив.
О, дивись ще. Банк «Люкс-кредит», у якому він працював, оголосив себе банкрутом. А через 7 років у тієї ж фінансової групи з'являються нові банки. Вже з новою назвою «Еліта Інвест». У них 6 філій у місті.
Чорт. У чоловіка через 2 години концерт. Обіцяла бути. Чому так все недоречно?
Чоловік – це завжди доречно. Їдь.
Ні. Давай спочатку розберемося з Голіковими. Поїхали в ці філії, знайдемо нашого банкіра. Жень. Женечка, ну не можна так лежати цілий день. Хочеш, підемо погуляти кудись?
Ти розумієш, що я ніколи не зможу більше грати.
Не кажи так. Так, пошкодження нервів – це неприємно, але ж ти чув, що сказав лікар. Нерви відновляться і рухові функції пальців теж.
Він сказав, можливо, відновляться. Якщо не виявиться, що нерв повністю розірваний. А це можна буде зрозуміти, тільки спостерігаючи за динамікою.
Треба вірити.
Усе, у що я вірив, померло після цієї аварії. Вийди, будь ласка. Я хочу побути сам.